Німецький виробник безпілотників Quantum Systems відкриє виробництво і центр розробок в Україні. Про це повідомили 18 квітня на сайті компанії. Новий завод стане другим підприємством компанії в Україні, і очікується, що до кінця року на ньому працюватиме близько 100 людей. Quantum Systems інвестує у нове виробництво до 6 мільйонів євро протягом наступних 2 років. Наразі Quantum Systems виробляє безпілотники подвійного призначення на трьох підприємствах для цивільного та державного секторів. На виробництві задіяні приблизно 250 працівників. В Україні це четвертий завод німецької компанії. Українська протиповітряна оборона збила російську надзвукову крилату ракету Х-32, яка вироблена у третьому кварталі 2023 року. Про це інформує телеграм-канал «Полковник Геша». Повідомляється, що російська Х-32 була уражена зенітною ракетою. На оприлюднених фотографіях видно уламки ракети з отворами від уражаючих елементів у правій консолі крила. Х-32 – це глибока модернізація ракети Х-22 класу повітря-поверхня, розробка якої розпочалася наприкінці 80-х років конструкторським бюро «Радуга».